Вітаємось з глядачами телеканалу Tysa 1. Людина народжується, розвивається, здобуває освіту, бере шлюб, народжуються діти, а потім людина замислюється, як склалося її життя. Сьогодні в рубриці «Віч-на-віч» про своє життя і як воно склалося розкаже Іван Чопей, декан факультету післядипломної освіти Ужгородського національного університету. Отож, яким бачиться йому життя? Вітаю вас!
Вітаю. Таке просте і таке важке філософське запитання. Як на мене, життя взагалі, сприймаєш його по-різному на різних етапах свого росту, своєї праці. І коли ти десь там юнак, в юнацькі роки ти плануєш собі майбутнє у якомусь такому, можливо, фантастичному, власне, такому, як шовкопряд, нікому не кажучи. Але потім воно тебе у цьому вирії цікавому кидає, кидає, і фаталісти рахують, що там десь все записано у цьому генетичному коді. Але я думаю, що залежить дуже багато у цьому житті від, можливо, від трьох речей. Перша – це від сім'ї, де ти народився, хто тобі давав, можливо, цю першу мораль християнську в нашому житті, чи там, чи іншу. Друге, які в тебе були вчителі, перші, які тебе вчили читати. Ну і слідуючи це, ти сам, як ти реагуєш на ці всі речі, включаючи і своє професійне середовище. Складна штука життя, але вона тим цікава, що вона в кожного різна. І, можливо, радість нашого сьогоднішнього життя і того, що буде, в тому, що ця різноманітність, вона дає нам сили і радуватися інколи, і сумувати, але все ж таки у цьому, можливо, є основа цього прогресу у цьому житті.
Як ви вважаєте, як склалося ваше життя?
Я думаю, що воно ще складається, <laughs> так. Але справа вся в тому, що, як кажуть, людина сама направляє своє життя, кує своє там щастя чи свій стиль життя. І основна правда життя в тому, що якщо ти собі поставив за мету, будучи професійно здатним робити добро людям, я думаю, що це колись воно десь там, я вірю в це, що десь там воно вернеться тобі. Хоча, можливо, цього треба дуже довго чекати.
Чи впливають події в суспільстві на свідомість людини?
Ви знаєте, так склалося, що наше покоління, я думаю, жило і жиє практично вже в декількох суспільно таких, як колись казали, суспільно-економічних формаціях. І однозначно, що вплив на свідомість людини суспільства величезний. Особливо, якщо це система суспільства якась тоталітарна, де ти мусиш приймати догми, вказівки як засіб до виконання, і в тебе нема шансу, оскільки ти отримуєш інформацію лише із одного джерела. І я думаю, це ми всі пам'ятаємо, коли ми десь там вечором на кухні особливо шепталися про те, що би ми хотіли, і то, що є реально, коли включалася програма «Час» інформаційна, і ми бачили, які плани виконувалися по всім показникам, як індустріальним, так і сільськогосподарським, а в магазинах були черги, я думаю, хто жив у той час у великих промислових містах, одну чергу ми займали за ковбасою, яка тривала, можливо, 1,5 години, а друга черга така сама була в касу, щоб це проплатити. З іншого боку, я думаю, що у цей час, у другу формацію, яку ми попали, коли дуже багато інформації, це так само впливає на життя, я би сказав, на виховання і, можливо, на поведінку твою, тому що важко фільтрувати цю інформацію. І тут я думаю, що так само це такий серйозний виклик до кожного, хто перейшов із цього вакууму інформаційного, суспільного, тоталітарного до цієї свободи, яка на сьогодні більше нагадує хаос. І якщо ти порівнюєш, наприклад, свободу, будучи десь за кордоном, ти розумієш, що дійсно це свобода, яка працює у певних рамках. Тобто це свобода системна, а це не свобода лише того, що є жовта преса, є право на якісь речі висловлюватися. Але ця свобода, перша свобода, за яку треба дякувати Богу, що ми її маємо на сьогодні, вона мусить пройти ще один етап. І ясно, що вона впливає на життя, тому що якщо людина не згодна з першим етапом, вона мала бути або дисидентом, або вона мусила отримувати інформацію з інших джерел, і лише таким шляхом свій внутрішній світогляд формувати в якомусь певному такому напрямку.
Ви є ще й керівником, і науковцем, і практикуючим лікарем. Як вам вдається Контактувати з людьми, знаходити спільну мову. Власне, ваші підлеглі вважають вас дуже толерантним.
Так склалося в моєму житті. Я думаю, що мені дуже везло на вчителів. Так, я думаю, що якщо проаналізує кожна людина, важко сказати, хто зіграв у твоєму житті якусь таку, можливо, вирішальну роль. Але я хотів би розказати вам один випадок, коли я, будучи в аспірантурі, у мене були керівники у аспірантурі у той час, можна було керувати аспірантом двом керівникам. Була професор Оксана Миколаївна Ганич і був академік Академії наук Радянського Союзу в той час професор Уголь Олександр Михайлович. І колись він мене запросив до себе тоді в Ленінград, теперішній Санкт-Петербург, і я його чекав на засіданні Академії наук приблизно 2 години. Ну, що там, скільки там тобі, 23 роки? А це відомий академік, тому що у той час у Академії наук Союзу було таке правило, що вибрали одного академіка на 1 мільйон населення. Він один єдиний був безпартійний, разом із такими відомими на весь світ вченими, як Туполєв, Капіца, Сахаров. Це була плеяда надзвичайно серйозних, я би сказав, навіть геніальних людей. І коли він вийшов із засідання, він мені сказав, запитав мене, чи я голодний. Мені було соромно сказати, що я дійсно приїхав у теперішній такий Санкт-Петербург, Ленінград. Ну, кажу, ви знаєте, я нічого не голодний. Ну, він каже, давай зайдемо в хлібне і купимо булочки. Тоді були такі рогалики, думаю, одного вибору єдиного. Ми купили. Він каже, ви вийшли на Невський проспект, каже, їжте. Я кажу, Олександр Михайлович, я не можу їсти на вулиці. Ну, не їжте. Тоді він пішов, каже, давай купимо воду. Ми купили воду, відкрили, каже, пийте. Я кажу, як? Я не можу пити з склянки воду. Не пийте. Ми йдемо, а він мені каже, Іван Васильевич, сбросьте с себя гордыню. Кто вас здесь знает? Я академик. А вы, мол, не хотите вот это все. Ну, так сталося, що я це пам'ятаю як, можливо, такий заповіт. Я собі дав слово, що якщо колись я буду керівником, можливо, ця доступність, простота мене вразила у той час. І, може, це зіграло якусь певну роль у цьому, що якщо так рахують мої колеги. Але з іншого боку, відносно Так складається у медиків, що вони мусять займатися практикою, якщо ти любиш свою професію. У моєму житті склалося так, що я мусив почати все спочатку. Після того, як у 91-му році я захистив докторську дисертацію у Москві, потрібно було починати нову кафедру із одного олівця, із одного стільця. І нам прийшлося дуже багато часу затратити на те, щоб ця кафедра могла народитися і фактично, тим більше післядипломна освіта на Закарпатті, вона медична в тому числі була взагалі ніяка, її не було. І ми тоді починали фактично із таких простих речей, які тепер кажуться взагалі, що це в нас і не могло статися. Але за той час, на щастя, спільно з колективом нам вдалося зробити прекрасний колектив, факультет післядипломної освіти, який зараз налічує приблизно 100 штатних працівників, відомих медиків, 8 кафедр. Крім того, на цей факультет займається ще і другою вищою освітою. І ми зараз один з факультетів, який практично займає таку чільну позицію. Без колективу, звичайно, важко було сумістити ці три напрямки діяльності, але якось нам вдається. Можливо, не всі ці речі, і наукова, і лікувальна, і керівника, вони якось рівноцінні у моєму житті, але поки що вдається їх суміщати.
Ви не один раз побували за кордоном, мали з чим порівнювати. Як людині, як науковцю, як медику, вам ніколи не хотілося там залишитися?
Якщо відверто, я був дійсно дуже багато за кордоном, багато разів, і не як турист, а як на стажуванні тричі у Сполучених Штатах Америки, в тому числі по грантам, які я мусив вигравати, в тому числі в Масачусетському відомому університеті у місті Амгерст. І я мав щастя брати собі курси, які мене цікавили. І я дійсно був вражений тим, що ми якось, можливо, абсолютизували, особливо медицину американську. І так воно є, справді, вона там інакша, не така, як у нас. Але коли я побачив, як працюють лікарі, і приймаючи там хворих разом з ними, з дозволу пацієнта, я хотів би це особливо наголосити, тому що для американців ти маєш скласти обов'язково всі іспити, які вимагає їхня система. Я зрозумів одну річ, що фактично лікарі Американські, чи закордонні, чи німецькі призначають ті самі препарати, що й ми. Так само лікують точно, як і ми. Трошки інша система в них інакша. І на цій первинній ланці я декілька разів виступав у вас по телебаченню. Я казав, що ця первинна ланка у нас і в них нічим не відрізняється. Ми її називаємо дільниця, дільничний педіатр, терапевт чи сімейний лікар, який у нас не відбувся поки що в країні. Але все інше, тобто університетська клініка, ви можете уявити, що коли ми прийшли в університетську клініку, я знімався на відеокамеру, я думав, що я десь попав на другу планету, тому що фактично рівень між первинною ланкою і університетською надзвичайно величезний. І ці клініки університетські, вони дійсно повинні бути, без них не може бути майбутнє України передової технологічно оснащеної медицини в Україні. Але я собі дав слово, що всі, хто працює зі мною, повинні попробувати пройти стажування практично за кордоном, і це ми зробили. Для чого? Для того, щоб кожен себе відчув, що він точно такий по професійним здібностям, по розумовим так само, я думаю, можна сказати, як і ці, значить, наші колеги з інших країн. І практично вся наша кафедра була декілька разів на стажуванні. Не, я повторюю, не на екскурсії, не на з'їздах, а на стажуванні, оскільки ми мали урядовий проєкт трьохрічний, і ми зрозуміли, що все ж таки можна все робити і в нас. І ми загорілися надзвичайно тим, щоб ми це реформували, цю систему, нашу галузь. І при Миколі Єфремовичу Поліщукові ми навіть з ним були в Вашингтоні і дали собі слово, що ми обов'язково проведемо реформи у галузі, особливо первинної ланки. На превеликий жаль, не від нас залежало, що нам не все вдалося, але в нас практично були повністю всі речі, які ми хотіли впровадити найближчим часом в Україні для того, щоб ця система запрацювала. Мені дуже хотілося, щоб хтось із нашої сім'ї був за кордоном. І навіть у нас є дочка Ксенія, яка рік, так само вигравши грант, вчилася в американському Гарвардському університеті. І я в душі думаю, ну, можливо, там вона і залишиться. А тепер думаю, Боже, яку би я помилку зробив, якби так сталося. Тому що ми зрозуміли, що ми точно такі, як і там, і тут треба всі реформи, починаючи з маленького, з себе, тому що на системному рівні зробити реформи у слов'янській державі можна лише якимось серйозним вертикальною вказівкою, наказом, постановою, законом. Інакше в нас воно працювати не буде. Ми такі є, на превеликий жаль. Тому що громада, яка би мала це робити, вона чекає, пасивно чекає. Вона не розуміє, що на податки наші, і в тому числі всіх нас працює, і в тому числі лікар.
І ця громада повинна вимагати впровадження змін. Громада, тому що лікар в сучасному стані, я то говорив декілька разів, він не в змозі робити реформи, тому що головний лікар любого закладу, начальник управління – це не медики, це, хай вони мені простять, це феодали, тому що вони приймають на роботу, у них є кошти, а у простого лікаря нічого немає. Він навіть не знає, як лікувати хворого, тому що призначити йому ліки оригінали чи генерики – це величезна різниця в цінах, це величезна різниця у протоколах цих, які вимагають від нас міністерства. І я тепер, закінчуючи, кажу, що як на мене, тут Шевченківський дійсно свого научайся і чужого не цурайся, воно би мало спрацювати, бо це видно дуже добре на Китаї. Кажуть, дивіться, яка комуністична держава Китай, там, дивіться, Ден Сяопін зробив чудеса. Не Ден Сяопін зробив чудеса. Китай за останні 20 років 20 тисяч китайців за рахунок держави навчав у Оксфорді, Кембриджі, Єлі з умовою, що вони повертаються в державу. І дивіться, які чудеса. Китай скуповує все. Тобто свої громадяни вертають за знання державі, вертають сторицею, тому що так динамічно не розвивається жодна держава. І я думаю, що наше майбутнє у тому, щоб наші діти були тут. І я себе дякую Богу за те, що так сталося, що я маю внука, який буде вчитися в українській школі, я думаю, <laughs> надіюся, а якщо і десь буде вчитися, то обов'язково повернеться, оскільки в нас є вже досвід цього, що є. А так взагалі ми підтримуємо і взагалі зараз дуже дружні відносини із багатьма країнами, з Польщею у нас є дружні відносини, як особисті, так і, можливо, факультетські. Їздимо постійно, уйма грандів. Так що я думаю, що ці наші закордонні поїздки лише збагачують як їх, так і нас.
Чи маєте ви якісь хобі, захоплення, те, що відволікає вас від роботи, тому що постійно науковою роботою не можна займатися, якісь речі, які, певно, трохи відводять вас від цих робочих моментів?
Чесно кажучи, так дійсно складається. Я не вірю в гороскопи ніколи, але кінь, цей кінь, який десь там, десь на небі, <laughs> він має тягнути, <laughs> я думаю, віз. І так складається, що у коня, як кажуть, його основне призначення – це робота. Я люблю дуже теніс, люблю читати. От зайшли ми сьогодні в цей зал, я дивлюся, тут є художник відомий закарпатський. Я стараюся дійсно бути на всіх виставках закарпатських художників, де за кордоном ми є, так само ходимо всюди, щоб це дійсно таке, як це святе, це, як, знаєте, як духовне.
Ну, інші речі такі, я дуже люблю великий теніс. Як грати, так і дивитися. Я можу дивитися цей одне єдине годину, це як серйозні речі, там, наприклад, змагання за великий шолом або там Australian Open, US Open, Кубок Девіса. Ну і ясно, що є в мене особлива, це внук мій.
Яке місце у вашому житті займає сім'я? Що для вас сім'я?
Життя можна розділити фактично таке на дві частини. Це робота, яку ти мусиш, як кажуть, виконувати. Там друзів мало. Це колеги, які знають, що якщо ми мусимо виконувати якусь спільне завдання, спільну роботу, і в кінці кінців маємо якийсь певний успіх або невдачу, і що так само в житті буває, але, на щастя, вони бувають рідко. Сім'я – це святе для мене. І на превеликий жаль, у цьому світі, який настав зараз, цей світ перехідний, колись казав старий Конфуцій, не дай Боже жити в цей перехідний період, для сім'ї ти чомусь останні роки ти не маєш можливості дуже часу того багато виділити. Але ми знаходимо час все ж таки для того, щоб якось поспілкуватися, сказати один одному, що все ж таки сім'я це як, знаєте, як церква, як святе, духовне, де ти можеш висповідатися один перед іншим, сказати все, що ти хочеш, тим більше, що сім'я – це і щось таке, знаєте, у кожного своє. Тому що немає рецепту такого ідеального, як ти можеш збудувати щасливу сім'ю, але я рахую, що наша сім'я, постукаю, міцна, збудована нормально, і дасть Бог одне єдине, просимо його, щоб бути здоровим, далі рухатися у цьому напрямку. Окрема тема, звичайно, у нас декілька моїх друзів, колег завжди із таким, знаєте, казали на русскому упоєнням, розповідали про внуків, внучок, ось появиться. Ну, а ми думали, хто у кого не було, то це таке щось фантасмагоричне. Але коли ми стали у цьому другому вимірі, як кажуть, коли появилося вже покоління через раз, ти зрозумів, що дякуєш Богу за те, що ти дожив до цього, а потім уже усвідомлюючи, що така малесенький цей комочок енергії може на тебе впливати, навіть ти мусиш виконувати його деякі прихоті, ну хто тебе, наприклад, заставить стати на коліна, іграшку достати, і так далі. Так що це фактично, це зовсім інший філософський вимір. І я Бажаю всім, хто не має внуків, дочекатися їх. І одне єдине, щоб ці наші внуки, наше майбутнє це покоління жило в нормальній, процвітаючій державі, бо я думаю, що від нас трошки залежить, але від них більше.
Що у вашому житті збулося, про що мріялося і на що ще очікуєте в майбутньому?
Ну, я думаю, що кожна людина має якусь мрію. У нас був такий доцент, знаєте, ми приходили на роботу, він завжди казав, він народився в Краснодарському краї. Кожна Марія має свою мрію, а кожен Іван має свій план. Ну, я думаю, що так воно в житті є, що кожен щось мріяв. І так в моєму житті склалося, що все ж таки всі казали, що Бог дав мені добру пам'ять. Я не знаю, чи це було так, але якось про себе дуже негарно говорити, хвалитися, особливо тим більше, коли за своє життя от в мене не було ніколи ні одної четвірки. Ні в школі, ні в медучилищі, ні на медичному факультеті, ніде в мене не було цього. І якось я думав, що можливо би направити свою цю природню, не від мене залежачу здібність у якийсь певний напрямок. І я так думав, що все ж таки займатися наукою. І в житті мені повезло чисто випадково на мого цього вчителя, академіка Углєва, тому що я освоїв стенографію, і це було на третьому курсі колись. Був радянсько-чехословацький симпозіум, і я стенографував доповіді. Для це було мені цікаво, тому що я тоді міг записати програму новин. Швидкість була того, ну не було цифрового ні камер, ні цих речей. І з того часу почалося моє це знайомство з цією видатною людиною. Я рахую, що мені дуже повезло на нього. Уже будучи в Москві, коли я був у докторантурі, так само я мав академіка Гребенєва Андрія Леонідовича, так само він був моїм консультантом докторської дисертації. І так я планував, що я буду дійсно займатися наукою. Я щасливий, що у той час, у 37 років, мені вдалося захистити в Союзі докторську дисертацію. Професором я був одним з наймолодших в університеті в той час, 37 років. І це, я думаю, що це збулося, хоч мої батьки кажуть, батько і не думав, що я буду колись професором, тому що в нього була зовсім інша доля. Фактично, він у 49-му році вернувся із війни і закінчив у Львові, тоді називався не сільськогосподарський інститут, називався школа підготовки голів колгоспу. І прийшов до мого, як ми кажемо, дідуся і забрав у нього всю землю, яку той тяжко 5 років, працюючи в Канаді, збирав гроші. А він сказав: няню, якщо ти не віддаш землю, ніхто не віддасть.
І я фактично до 15 років ріс на колгоспних ланах, оскільки він там був завжди від голови колгоспу до агронома. А вже потім склалося так у житті, що ця моя мрія фактично бути науковцем і одночасно практикуючим лікарем, я думаю, що вона збулася. Я не думаю, що людина закінчує мрію. Якщо вона закінчує мріяти, моя точка зору така, вона закінчує жити. Є в мене мрія, але вона потайна. А вам розкажу, я в 96-му році, розуміючи, що без приватної медицини не буде взагалі конкуренції, ця взагалі державна, вона жалюгідна, нещасна, за винятком Феофанії, оскільки Феофанія, ви знаєте, кого обслуговує. Ми почали робити приватні всякі такі ліцензії, тоді почався такий бум, і я був одним з перших професорів на Україні, який мав приватний прийом. Але, на превеликий жаль, розірватися на роботі приватній і на державній не вдалося. І в мене є мрія все ж таки зробити приватну серйозну клініку, яка би була якась конкурентною для державної. Можливо, тоді би держава швидше реагувала на виклики того, що наші громадяни будуть мати право, це записано в Конституції, обслуговуватися по-людськи, я би так назвав. Ну, це я мрію. Якщо мені вдасться, через 2 роки, можливо, я вам скажу, як це йде.
Що б хотіли побажати нашим глядачам?
Ну, по-перше, так складається, що ми живемо дійсно в такий час, що ми зневірилися в тому, що може щось змінитися. Але я би все ж таки хотів сказати, що ми повинні зрозуміти одну річ. Перше, що я би всіх хотів привітати з тими святами, які наступають, у грудні багато свят. Перший Миколай, потім йде Різдво, Новий рік, друге Різдво і так далі. Але ми повинні надіятися самі на себе. Це перше, і робити собі радості вдома малесенькі, тому що лише це, я думаю, принесе нам радість того, що радує зараз європейців у їхніх домівках. Друге, що ми повинні розуміти, що ніхто не хоче нам особливо, як ми думали спочатку, що ось ми посваримося з Росією, нас приймуть у Євросоюз і зразу манна небесна буде падати нам на стіл. Ні, цього не буде. Ми повинні радуватися родині, ми повинні радуватися кожному прожитому дню, ми повинні радуватися дрібницям і робити малесенькі реформи у своєму середовищі, починаючи з прибирання вулиці біля себе, із таких, можливо, дрібних речей, як подарунки своїм вчителям.
Радості від діточкам, друзям. І тоді я думаю, що Євросоюз не буде так з нами говорити, як 4 грудня, коли на саміті в Києві сказав, пам'ятаєте, яка була ситуація, що навіть наш президент сказав, один раз вимовився, що ти що, молдаванин? А тепер сьогодні сказали нам, що Україна буде в Євросоюзі лише разом з Молдавією. Так що я думаю, що тут фактично, якщо ми будемо це робити крок за кроком, на таких малесеньких речах, це принесе нам, по-перше, радість, друге, зовсім буде інакше виглядати наш двір, і третє, тоді Європа сама скаже, ми хочемо українців, тому що, буваючи за кордоном, ти розумієш, що ми давно європейці, ми давно живемо за європейськими законами. Внутрішньо у кожного дома це вже малесенька Європа, але на вулиці, в системі ми повинні це змінювати. Я би хотів побажати вам терпіти трошки і впливати на ці зміни. Ідуть вибори, я ніколи не був комуністом, на відміну від мого батька, і ніколи не був ні в одній партії. Думайте, хто може принести нам ці зміни, і ми повинні впливати на цих людей, які мають бути підзвітні нам. Оце одне єдине я би хотів побажати кожному із наших закарпатців і хто нас чує.
Сьогодні в рубриці «Віч на віч» ми спілкувалися з деканом факультету післядипломної освіти Ужгородського національного університету Іваном Васильовичем Чепієм. Дякую гарно вам за розмову. Будемо сподіватися, що ця наша зустріч не остання. Дякую.